Слава Україні! Оль- Журналістка Ольга Калиновська і її оператор, м, їхавши в машині знімати е, очередной сюжет, потрапили під е, магнітну міну. Ну, нас, слава Богу, що крім контузії нічого не сталося, всі живі, всі здорові. Але така історія.
По нас відпрацювали! По нас відпрацювали! Посадку! Блядь!
Що таке?
Ти де? Ховай! Ховай!
Куда?
Прямо по дорозі, по дорозі! Бігом в посадку! Ой, як хорошо, сука!
Нормально, контузія, вухо.
Я хуй.
Где еще? Цілий?
Тож вкотре наголошую, наголошую, дуже обережно пересувайтесь дорогами, тільки тими, в якими ви впевнені. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, ви нам ще всі знадобитесь. Слава Україні!